Мета цього сезону – змінити країну на краще. Кожне слово та локація, вона має дуже глибинне значення. Мало хто звертає увагу на маленькі міста і села. Ми цього разу об'їхали такі захалустя, де навіть магазинів не було. Буде дуже сильна історія. Вона проникає.
Мотор.
В кожному пологовому будинку, який ми перевіряли із прохання глядачок, був наш таємний агент, тобто вагітна жінка. Є пологові будинки, які надихають, найкращі в Європі, і вони в нас, в Україні. Вразили садочки. Я не знала, що провінційні садки настільки страждають.
Давайте, приготовились, внимание. Поехали машины, поехали. И начали.
Програма буде нелегкою для сприйняття, але обов'язково із щасливим завершенням. І цей проморолик саме про, про щастя.